Привіт, це Макс, і я дякую, що ви завітали на мій канал. Сьогодні будемо говорити про Конотоп та про перспективи розвитку його трамвайної мережі та переоблаштування привокзальної площі. Насправді, Конотоп – це хоч і невелике місто, яке має трохи більше вісімдесяти тисяч населення, проте інфоприводів від нього приходить набагато більше, ніж від деяких міст побільше, від обласних центрів України. І це приємно, насправді, те, що місто активне і намагається якраз таки громаду переоблаштувати, зробити її більш комфортною і налаштовувати себе на відбудову. Ми неодноразово вже спостерігали за розвитком міського трамвая на моїх попередніх відео, а також ось нещодавно було презентовано проект від громадської організації Vision Zero стосовно переоблаштування привокзальної площі та стратегії модернізації розвитку Конотопського трамвая. Тож, що вона із себе передбачає і як будуть використовувати напрацьовані документи в Конотопській громаді, трошки обговоримо в цьому відео. А ти на каналі maxtram про місто та громадський транспорт. Ласкаво просимо на канал. Тож, чому саме привокзальна площа? Насправді, дехто з вас може справедливо зауважити те, що привокзальна площа далеко не завжди є в містах точкою притяжіння для пасажирів, ну і взагалі для містян. І в деяких містах це дійсно так, але ось навіть зараз в умовах повномасштабного вторгнення, коли залізниця знову стала чи не основним способом перевезення в Україні у зв'язку з закриттям авіасполучення, привокзальні площі отримали, так би мовити, друге дихання. Для невеликих міст привокзальні площі були і сьогодні також займають важливе значення для транспортної мережі міста. Це перша локація, яку бачить турист у місті і куди повертається місцевий після довгої подорожі. Або єдине, що побачить пасажир поїзда, який забажав до крамнички біля вокзалу завітати, щоб купити Кока-Колу під час зупинки. Привокзальна площа зазвичай формує перше враження про місто. І тут зазвичай працює правило, як виглядає привокзальна площа, так і загалом ситуація з транспортом в місті. В Конотопі привокзальна площа – це ще й транспортний вузол. Тут зупиняється поруч трамвай, автобус, перетинаються багато транспортних потоків громади. Тож почати трансформацію інфраструктури з цього місця є цілком логічним. Тож як виглядає привокзальна площа сьогодні? Зараз це асфальтно-бетонний майданчик розміром з одне футбольне поле, де збоку розміщено кіоски, мафи, невеличкі магазинчики. Якщо ви пройдете далі крізь цей паркувальний майданчик, то ви якраз таки потрапите до трамвайної лінії, до зупинки громадського транспорту, автобус, трамвай, маршрутки. І вже по цій характеристиці можна вже зрозуміти, що цей простір не дружній для людини. Насправді, ця ситуація доволі типова для українських міст і, звичайно, її треба змінювати для того, щоб адаптувати до сучасних вимог. Тому проєктанти вирішили змінити підхід для того, щоб відповідав цей простір сучасним принципам розвитку українських міст.
Найперше, що передбачено рішеннями, посунути автостоянку на західну половину площі і стиснувши її приблизно удвічі, без суттєвого зменшення кількості місць для стоянки, оскільки вони все одно повністю не заповнювалися. Раніше на площі було сімдесят розміщених паркомісць, а проєктом передбачається п'ятдесят вісім для приватних авто та для таксі. У просторі проїзду стоянки безпосередньо біля пішохідної зони передбачена ділянка для короткотривалої зупинки для висадки пасажирів. Передбачається, що розміщення такої зони прямо на проїзді не створить конфліктів на прилеглій території платної стоянки, однак вона буде стимулювати водіїв не затримуватися багато з висадкою пасажирів. Усередині алеї передбачене місце для фонтану, адже фонтан раніше існував на площі і громада хотіла би знову його бачити. Але доводить пішохода до зони трамвайної зупинки без зайвих бар'єрів, бордюрів та рядів автівок, як це є зараз на площі. Інша половина, звільнена від автостоянки, перетворюється на транспортно-пересадковий вузол між різними видами громадського транспорту і мобільності загалом. І тут з'являється можливість заїзду міських та приміських автобусів, що краще забезпечить роботу вокзалу як транспортного хабу Конотопської громади. Міські автобуси зможуть тепер заїжджати до вокзалу ближче як до кінцевої зупинки, а не проїжджати повз по вулиці Свободи. Розміщення окремих платформ для міських та приміських напрямків автобусу дозволить розподілити пасажирів за напрямками руху. Тож перейдемо до трамвая, як до візитівки міста. Конотопський трамвай – це три пасажирських маршрути, двадцять сім цілих вісім десятих кілометра по протяжності колій, одне трамвайне депо, дві тягових підстанції та п'ятдесят вісім одиниць рухомого складу, з яких трохи більше десятка вагонів працює і їздить на маршрутах. Особливістю конотопського трамвая є те, що є доволі великий відрізок із одноколійними ділянками. одинадцять цілих два десятих кілометра – це одноколійні ділянки із роз'їздами. Ця особливість доволі проблематична наразі для конотопського трамвая, адже для того, щоб покращити якість перевезень, зменшити інтервали, відповідно збільшити випуск вагонів на маршрутах, необхідно добудовувати другу колію на ділянках, зокрема, де перетинаються декілька маршрутів. Трамвай охоплює основні райони діяльності Конотопа, точки притяжіння, тож із розгалуженістю мережі питань наразі немає, лише щодо будівництва окремих ділянок, про що ми поговоримо трохи пізніше, але, звичайно, основна проблема – це обмежена пропускна здатність мережі, що якраз таки проявляється у цих одноколійних ділянках. Тому потік трамваїв наразі перехоплюють або маршрутки, або міський автобус, що, звичайно, не сприяє покращенню ситуації, важливості електротранспорту в місті Конотоп. Він здатен на більше, проте наразі ресурсів для того, щоб його покращити, не вистачає. Колії в місті зношені та часто аварійні. Доволі багато аварійних ділянок, з якими намагаються справитися власними силами підприємство комунальне, проте, звичайно, ресурсів недостатньо. Трамваї часто рухаються ребордами по ґрунту або по асфальту, і це, звичайно, швидше зношує наявний рухомий склад. Подекуди вік залізничних рейок сягає понад сто років. Вони були виготовлені ще у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, і коли їх ставили на конотопські трамваї, ці залізничні рейки, вони вже вважалися списаними залізниці, тому їх вже й поставили на міський електротранспорт. І значна частина дерев'яних шпал, які підтримують ці рейки, вони уражені гниттям. На жаль, на деяких ділянках, що призводить до того, що вони більше не утримують трамвайну колію. І це, звичайно, призводить до продавлення під час проїзду трамвая і ось таких хитань, які ми часто можемо бачити в українських містах, де трамвайна мережа не зовсім в гарному стані знаходиться. І найвелик збільшується, звичайно, ймовірність так званих сходів з рейок трамвая, що іменується в народі трамвайним дрифтом. Про рухомий склад конотопського трамвая я вже вам розповідав у своїх попередніх двох відео на каналі, ви можете з ним ознайомитися за посиланням. Цей феномен Конотопа для мене досі незрозумілий, адже невелике місто змогло отримати партію, дві великих партії трамваїв із Варшави та Острави, яке часто і великим містам не сниться. двадцять п'ять трамваїв Констайль сто п'ять ен а і двадцять три трамваї, якщо я не помиляюся, Татра Т шість А п'ять із чеської Острави. Це досить велика, значна е, партія поповнення рухомого складу для Конотопа, і яке, ну, забезпечить їх на десятки років вперед рухомим складом. Проте ресурсів для того, щоб їх вивести на маршрути, звичайно, не вистачає. Як наслідок, більшість цих вагонів наразі стоять, на жаль, на стоянках депо. І для того, щоб переобладнати один варшавський вагон Констайль сто п'ять ен а, коштує це близько двохсот дев'яноста тисяч гривень. А для того, щоб Татру переоблаштувати, п'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Це пов'язано із тим, що європейські міста трамвай Варшави і Острави на тисячу чотириста тридцять п'ять міліметрів, а наші українські системи ширококолійні на тисячу п'ятсот двадцять чотири міліметри. Це стандартна така залізнична колія. І ось цей нюанс, на жаль, не дозволяє одразу поставити на рейки, як, наприклад, у випадку із Львовом та Базелем, де тисячі міліметрів, тисячі міліметрів всюди. І питань жодних немає. У нас, на жаль, з цим є проблеми для того, щоб переоблаштувати ці рейки. Ось, і тому частина вагонів використовується ще як донори запчастин, і основним зараз трамваєм є Констал сто п'ять ен а, і щоденний випуск складає п'ять-сім вагонів. На жаль, остравські Татри так з мого останнього випуску так і не виїхали на маршрути, і вони стоять, чекають свого часу на стоянці депо. Місто Конотоп визначило у проєкті стратегії п'ять стратегічних цілей щодо модернізації і розвитку трамвайної системи.
Перша ціль – це безпечна трамвайна мережа. Місто ставить за мету досягнення нульового рівня аварійності на трамвайних маршрутах і повну ліквідацію аварійно небезпечних ділянок. Друга – це досягнення європейського рівня послуг, яке відповідає і в частоті руху, швидкості, надійності, доступності для пішоходів, маломобільних груп населення і дотримання розкладу руху, звичайно. Третя ціль – енергоефективність та стійкість до криз. Формування трамвайної мережі, яке споживає мінімум енергії на одиницю здійснення транспортної роботи та яка здатна зберігати функціональність в умовах надзвичайних ситуацій природного або техногенного характеру. Четверта ціль – модернізована інфраструктура, яка відповідає стандартам Є С. Вона передбачає повністю оновлення колійної та енергетичної інфраструктури відповідно до сучасних стандартів. І п'ята ціль – це повна доступність для усіх груп користувачів. В майбутньому Конотопський трамвай повинен забезпечувати доступність своїх послуг для маломобільних груп населення завдяки випуску вагонів з низькою підлогою не менше як п'ятдесят відсотків від загального випуску. Та, звичайно, адаптувати для цього інфраструктуру – зупинки, пішохідні переходи та важливі транспортні вузли міста. Як розвивати трамвайну мережу Конотопа новими напрямками? Стратегія передбачає, що вся мережа Конотопського трамвая потребує реконструкції колій і, звичайно, для того, щоб підвищити швидкість і зручність цих маршрутів, для того, щоб вони не робили зайві гаки, їх можна доповнити якимось додатковими напрямками, коліями, щоб покращити і, можливо, запустити якісь нові маршрути, які значно скоротять відстань між основними житловими районами міста і районами ділової активності. Всі заходи розділені в порядку черговості від першочергових, без яких повноцінне функціонування і розвиток Конотопського трамвая неможливий, до таких, які вже на далеку перспективу. Перша черга – це реконструкція пропускної здатності на ділянці трамвая по вулиці Свободи, де зараз працює три маршрути із будівництвом другої колії. Друга черга – це перебудова лінії на вулиці Свободи від залізничного вокзалу до вулиці Деповської для організації конкурентноздатної інтенсивності руху трамвайного маршруту біля залізничного вокзалу, і якраз таки це в контексті переоблаштування залізничної площі. Реорганізація розгалуження маршрутів номер один на Загребелля та номер два на завод «Мотор Деталі» є третьою чергою. Це якраз таки дозволить уникнути зустрічний рух одноколійною ділянкою. Четверта черга – це створення прямого трамвайного сполучення між районами Порт та центром міста, вулицями Успенсько-Троїцькою, Амосова. Окремим напрямком є також модернізація будівлі трамвайного депо. Для того, щоб обслуговувати якісно рухомий склад Конотопського трамваю, необхідно забезпечити сучасність будівлі і, звичайно, комфортні умови для персоналу, який доглядає і ремонтує трамваї в Конотопі. І я вважаю, що це є одним із ключових етапів розвитку будь-якої мережі електротранспорту, не лише Конотопа, в майбутньому, під час післявоєнної відбудови. І це, я думаю, є доволі важливим і Доволі мотивованим проєктом для того, щоб отримати, наприклад, грантові кошти від європейських партнерів під час української відбудови. Окремим напрямком, звичайно, є технічне переоснащення на території трамвайного депо. Потрібне оновлення ремонтних цехів, стоянки депо безпосередньо, створення платформ для обслуговування трамваїв, а також удосконалення інженерної інфраструктури для того, щоб ось цей процес обслуговування був комфортний в першу чергу для робітників. Приклад, звичайно, реконструкції депо в нещодавньому часі в Україні – це львівський приклад, реконструкція трамвайного депо на Промисловій. Там збудували новий великий цех, оновили системи теплопостачання, вентиляції, освітлення, створили новий мийний комплекс і проклали нові колії, контактну мережу, і все це в рамках гранту на два з половиною мільйони євро. Доволі цікавий проєкт, який дає приклад, як рухатися, як оновлювати інфраструктуру обслуговування в електротранспорті України. Віримо, що із українською перемогою та наближенням до Є С перед нашими містами відкриється низка інструментів залучення коштів на інфраструктурні проєкти. Цим, наприклад, скористалися Балтійські країни. Цікавим прикладом є латвійське місто Лієпая. Це місто однієї трамвайної лінії, яке перебувало в такому стані із тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Щось схоже із Житомиром. Трамвай сполучає промисловий сектор з вокзалом, старим містом та житловими кварталами на півдні міста. Так, у такому стані застою міський трамвай перебував до дві тисячі десятого року, де згодом місто отримало грант на продовження лінії трамвая в південний житловий район Езеркраст. В травні дві тисячі тринадцятого року лінія була побудована та відкрита для руху. Займалися і ремонтом та покращенням технічного стану вже існуючої лінії трамвая. У дві тисячі вісімнадцятому розпочалася закупівля нового рухомого складу для трамвая Лієпая, де конкурс виграв хорватський виробник Консар. Усього місто отримало чотирнадцять вагонів, які були виготовлені у дві тисячі двадцятому — двадцять другому роках. Завдяки залученню інвестицій з боку Є С місто змогло модернізувати трамвай, покращити якість перевезень і надати йому нове дихання. Тож ось так виглядає план Конотопа Make Great Tramway Again. А що думаєте з приводу оновлення електротранспорту ви і взагалі щодо переоблаштування привокзальної площі, модернізації? Пишіть у коментарях, буде цікаво почитати. І на цьому все. Дякую за увагу, за те, що приділили час розвитку міст України. Не забудьте поставити лайки, підписатися на канал та, звичайно, поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео на каналі. Був радий вас бачити. З вами був Макс і до нових зустрічей у українських містах.